Рослини "Райський птах» – це приголомшливий вічнозелений рід, який зазвичай вирощують як кімнатні рослини за межами тропіків і субтропіків. Їх знають по яскравим квітам, що нагадує екзотичних тропічних птахів. Названі на честь птахів, на які вони схожі, ці рослини невибагливі до ґрунту і догляду, але при цьому виглядають ефектно в будь-якому місці. Давай розберемося, що це за дивовижні рослини і як доглядати за своєю власною райським птахом. Огляд рослини. Тип рослини – вічнозелене. Родина – Strelitziaceae. Рід – Strelitzia. Кількість видів – п'ять. Батьківщина – Південна Африка. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – від півтора до двох метрів. Полив – помірний. Шкідники і хвороби – борошнистий червець, щитівка, коренева гниль, бактеріальне в'янення, сіра гниль, грибкові плями на листках. Догляд – низький. Тип ґрунту – багатий, суглинний, добре дренований. P H ґрунту – п'ять, п'ять, сім, п'ять. Історія. Вид С. Риджиней потрапив до Британії в тисяча сімсот сімдесят третьому році і був доставлений в королівські ботанічні сади Каю. Вперше його описав англійський ботанік Джозеф Бенкс в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році і дав йому назву на честь королеви Шарлотти Мекленбург-Стреліц. Рослина швидко стала популярним декоративним елементом і поширилася в Австралію та Америку. У Каліфорнії воно настільки прижилося, що стало офіційною квіткою Лос-Анджелеса. Краса і простота в догляді зробили його улюбленцем серед квітникарів. Він також отримав нагороду за заслуги в садівництві від Королівського садівничого товариства. Батьківщина. Спочатку ця рослина була рідною для тропічних і субтропічних регіонів Південної Африки. Найчастіше його можна зустріти в прибережних зонах і вздовж річок, серед інших чагарників. Зараз райські птахи натуралізувалися в тропічних районах Америки і Португалії. У Португалії вони настільки популярні, що стали національною квіткою, хоча спочатку там не росли. Характеристика. Раніше їх відносили до банановим через схожість листя, але тепер вони виділені в окремий рід Strelitziaceae. Листя у них великі, вічнозелені, ростуть пучками, розширюючись віялом. Рослина розвивається з підземних кореневищ, як і його родичі з сімейства імбирних. Але найцікавіше це квіти. Вони нагадують екзотичних птахів з розправленими крилами. Найчастіше оранжево-блакитні, але у інших видів можуть бути і інші відтінки, наприклад, фіолетові і білі. Використання.
В основному їх вирощують як декоративні рослини. У тропіках і субтропіках їх використовують в ландшафтному дизайні як яскраві акценти. У висоту і ширину вони можуть досягати двох метрів, створюючи ефектний екзотичний образ. У більш холодних зонах їх тримають в горщиках і заносять на зиму в приміщення або вирощують виключно як кімнатні рослини. Вони невибагливі, але токсичні для людей і тварин, так що тримай їх подалі від дітей і вихованців. Де купити? Вид Strelitzia reginae легко знайти в більшості садових центрів і магазинів рослин. Завдяки простоті в догляді вони дуже популярні. Інші види можуть бути рідше, але в інтернеті зараз можна знайти майже будь-які рослини. Якщо немає можливості купити дорослу рослину, кореневища легко замовити і недорого доставити. Посадка. Райському птахові потрібен простір. Якщо садиш в саду, залиш близько двох метрів від інших рослин. Кореневища розростаються, і з часом кущ може стати ширше. Вибирай місце з мінімум шістьма годинами сонця в день і хорошим дренажем, коріння загнивають в стоячій воді. Яма повинна бути вдвічі ширшою за кореневу кульку, але не глибшою. Якщо посадити занадто глибоко, цвітіння може затриматися. Як вирощувати? Як кімнатна рослина, райський птах майже не потребує догляду, але виглядає приголомшливо. В саду вона теж невибаглива, якщо вистачає сонця і відповідна ґрунт. Світло. Кількість світла залежить від клімату. У приміщенні рослина виживе при частковому освітленні, але для цвітіння потрібно мінімум шість годин прямого сонця. В саду найкраще садити на повному сонці вранці, а в спеку – з легкою тінню після полудня. Вода. Будинки поливай раз в один-два тижні, в залежності від сезону і освітлення. Влітку, коли рослина активно росте, води потрібно більше. Перевіряй ґрунт, давай їй просохнути зверху перед наступним поливом. В саду, якщо рослина вже прижилася, додатковий полив потрібен тільки в посуху, раз в один-два тижні. Ґрунт. Райський птах непримхлива до ґрунту, головне – хороший дренаж. Ідеально підходить багата, суглинна земля з піском або перлітом. Температура і вологість. Рослина витримує короткочасні похолодання до мінус чотирьох градусів, але квіти і бутони гинуть при заморозках. Найкраще йому при нічних температурах вище тринадцяти градусів і денних – від двадцяти одного.
Вологість віддає перевагу високій, але адаптується до звичайної домашньої. Добриво. Ця квітка любить поїсти. Удобрюй кожні два-три тижні в період зростання і раз на місяць взимку. Підійде збалансоване добриво або органіка, гній, кров'яне борошно. Для кімнатних рослин використовуй рідкі підгодівлі. Догляд. Після цвітіння можна обрізати зів'ялі квітконоси біля самої основи. Якщо на тому ж стеблі з'являється новий квітка, не чіпай його, видали тільки відцвілу частину. Якщо рослина здорова, більше обрізати не потрібно. В саду іноді відмирають листя через холод або пошкоджень, їх теж обрізай біля основи. При сильних пошкодженнях можна радикально обрізати, залишивши близько тридцяти сантиметрів від землі, рослина відросте заново. Розмноження. Найлегше розмножувати діленням, коли рослина дає відростки. Кращий час рання весна, але якщо потрібно зробити це в інший сезон, рослина все одно виживе. Дістань рослина з горщика і роздягли кореневище гострим ножем, залишаючи на кожній частині і листя, і коріння. Насінням розмножувати складно, цвітіння доведеться чекати до трьох років. Проблема. При неправильному догляді райський птах може хворіти. Але в цілому це міцна рослина, яка швидко відновлюється. Коренева гниль. Найчастіша проблема грибкова гниль через переливу. Бульбові коріння загнивають, якщо довго знаходяться в мокрому ґрунті. Щоб уникнути цього, сади в добре дреновану землю і не заливай. Плями на листках. Бактеріальні або грибкові плями з'являються при надлишку вологи. Поливай тільки ґрунт, а не листя, і забезпеч хорошу вентиляцію. Якщо рослина занадто густе, роздягли його, щоб поліпшити циркуляцію повітря. Шкідник. Комахи рідко атакують райську птицю, але іноді з'являються щитівки, павутинні кліщі або борошнисті червці. Оброби рослина маслом німа. Бактеріальне виянення. Схоже на кореневу гниль, але викликається бактеріями. Листя виянуть, підстава стебел жовтіє, а біля кореня з'являється чорнота. На цій стадії рослина вже не врятувати, так що краще запобігти проблемі хорошим дренажем і помірним поливом. Популярні види. Біла бананова. Назва – Strelitziaceae Елбе. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – до дев'яти метрів. Зони – дев'ять одинадцять. Найвища з райських птахів. У приміщенні не росте, зате чудово виглядає в тропічному саду. Гірська дика.
Назва Strelitzia кеудая. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота до шести метрів. Зони дев'ять одинадцять. Ще один деревовидний вид, що росте в горах Південної Африки. Квіти у нього білі з чорними дзобами. Звичайний. Назва Strelitzia риджинеї. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота до двох метрів. Зони дев'ять одинадцять. Найпопулярніший вид з оранжево-фіолетовими квітами і широким листям. Вузьколистий. Назва Strelitzia джансі. Освітлення повне сонце або півтінь. Висота до двох метрів. Зони дев'ять одинадцять. Схожа на звичайну, але з вузьким листям. Добре виглядає в саду і вдома, а квіти відмінно стоять в зрізку. Часті питання. Чи можна вирощувати у воді? Так, але тільки якщо є частина коренів. Стебловими живцями не розмножується. Чому скручуються листя? Через брак води або різких перепадів температури. Чому не цвіте? Швидше за все, не вистачає світла. Потрібно мінімум шість годин прямого сонця. Який вид краще для будинку? Strelitzia Николай та Strelitzia риджинеї – найкращі варіанти для вирощування в приміщенні. Підсумок. Райський птах – це приголомшливе тропічна рослина, яке відмінно відчуває себе і в будинку. Тобі не потрібен тропічний клімат, щоб насолоджуватися його красою, просто знайдіть сонячне вікно, і воно буде рости, цвісти і радувати тебе довгі роки.